Усім привіт! І з ким я ще не знайома, я Міра, і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Сьогодні у нас з вами буде таке, дуже надіюсь, що інформативне відео, але так як матеріалу у мене зібралося не надто багато, тому що працюю я лише зараз над одним замовленням. Це, звісно, буде 4 вироби, але замовлення від однієї клієнтки, тому я буду розповідати практично лише про них. Я завжди хочу поділитися з вами усіма своїми новинками, усіма своїми процесами, тому дуже сподіваюся, що для вас це буде цікаво, інформативно і ви з користю та весело проведете час разом зі мною за улюбленою справою, за в'язанням, за вишиванням. Можна просто полежати, подивитися, випити кави чи чаю.
І давайте тоді ми з вами вже не будемо втрачати час. Перейдемо з вами одразу до основної частини мого відео. Я покажу вам невеликі нарізки, які мені вдалося відзняти з моменту останнього відео, і, відповідно, поділюся із вами. Тому зараз я бажаю вам приємного та гарного перегляду. Зустрінемося з вами уже далі.
Привіт! Ви просили показувати більше повсякденного життя, і раз на те пішло, ви бажаєте знати про мене більше, то я залишу частинку своєї думки тут, поділюся з вами враженнями. Я думаю, ви вже замітили, що в мене трошечки змінився імідж. Я підстригла карешку. Хоча <clears throat> колись в дитинстві я завжди говорила, що коли я виросту, я ніколи в житті не буду різати чубчик і не буду стригти карешку. Тому що, знаєте, я росла в ті часи, коли всі ходили з карешкою, і це була карешка підстрижена вдома з рівнесенькою такою чолочкою, ось такою. І мене це страшенно дратувало, тому що на лиці я була така дівчинка кругленька, сама по собі дуже худа, а на личку у мене такі щічки були гарненькі. І за рахунок цієї карешки і цієї чолочки у мене лице ставало ще круглішим і ще більшим. Я постійно дуже комплексувала стосовно цього.
І через те, відповідно, сказала, що ніколи в житті більше не буду стригти карешку. Але мені 27, щось пішло не так, і зараз я йду з карешкою, з чубчиком, і розумію, що це було найкраще моє рішення. Так, мене цей чубчик страшенно дратує, бо він постійно лізе мені в очі. Я постійно його поправляю на роботі, я постійно за вухо закладаю, але, тим не менш, я настільки собі подобаюсь з цією карешкою, що, знову ж таки, це підтверджує, що це було моє найкраще рішення, в принципі, за останні роки, відколи я взагалі міняла щось в зовнішності, а саме зачіску. Тому, роблячи висновки із цього всього, просто хочу вам сказати, що якщо у вашій голові сидить якась така шалена ідея змінити зовнішність, і ви вагаєтесь, боїтеся, чи вам це підійде, чи не підійде, то не вагайтесь, бо я теж не думала, що карешка мені підійде, але зараз я довольна, я щаслива, з коротким волоссям і гарним морозним сонячним днем. Бажаю вам гарного дня, нехай всі ваші плани в голові стають планами в реальності і, відповідно, виконуються ці плани. Не бійтеся, ризикуйте, це класно, тим більше зараз наш час. Живемо наповну, поки є можливість. Гарного дня!
І, до речі, найперше, що я хотіла би вам показати із готових робіт, їх буде навіть аж дві. Я би не сказала, що це повністю повноцінні, ну точніше, добре, це повноцінні готові роботи, але вони просто не масштабні, тому можна їх одразу об'єднати в одну і сказати, що в мене є один готовий процес. Це рукавиці, точніше, це будуть мітенки, які я якраз сьогодні вже віддала замовниці. Справа в тім, що буквально 2 неділі назад, 2 тижні назад мені прийшло замовлення від клієнтки. Це моя знайома. Вона в мене замовила дві кофти, точніше, одна сорочка, одна кофта і дві пари мітинок. Мітинки ті, які я в'язала зелені, я вам, мабуть, їх точно показувала позаминулому відео. Залишу вам десь тут або тут фото, як виглядають уже готові роботи. Так як зараз в мене їх в наявності, на жаль, уже немає. Знову ж таки, склалось так, що мені не вистачило часу для того, щоб відзняти вам повністю і показати, повноцінно розповісти в кадрі, але все ж таки фото будуть, нічого надзвичайного там немає. Це самі прості мітинки резинкою 2х2. Я такі в'язала, я такі в'яжу постійно і, в принципі, техніка не змінилася, тому ви можете подивитись мої попередні відео і ознайомитися із тим, як саме я в'яжу такі мітинки.
Щодо пряжі, то чорні в мене були зв'язані із пряжі Drops, із якоїсь Drops. Із пряжі Drops я вам вставлю назву пряжі та артикул, бо саме зараз от чомусь в мене вилетіло просто з голови саме ця пряжа, вона тоненька, не фейбл. Я вам залишу в будь-якому випадку, так буде краще. В'язала я у два складення. Одна нитка — це була саме пряжа Drops чорного кольору, і друга нитка в підмот — це була пряжа пух норки у одне складення. Саме звичайна із синьою етикеткою, там, де, знаєте, такий єнот із синьою етикеткою. Також залишу вам фото. Я в'язала на спицях 3 мм, дуже мені подобається результат, який вийшов, тому що там виступає такий дуже гарний пушок, який додає додаткового утеплення виробу, і за рахунок цього ручки взагалі не мерзнуть. Білі мітенки я в'язала з італійської пряжі, я колись показувала її в одному зі своїх влогів. Це напіввовняна пряжа. 50% там іде нейлон, 50% поліамід, 50% це буде мериносова вовна. І в підмот я також додала ниточку мохеру на шовку, знову ж таки для того, щоб, по-перше, полотно було товстішим, тому що в'язала так само на трійці, а по-друге, для того, щоб знову ж таки був ось цей делікатний ворс, який додатково буде утепляти, і за рахунок цього саме виріб буде комфортніший у використанні. Ось, дві пари мітинок зв'язались, я вже їх віддала. Також я вже наполовину зв'язала сорочку, яку замовила та ж сама клієнтка, і до павутинки, до кофточки павутинки я ще не приступала, тому що я навіть не підібрала пряжу, це також має бути молочний колір, але який саме артикул мохеру на поліаміді я поки що не вибрала. Я хотіла, до речі, взяти мохер на шовку, тому що він більш делікатний, більш м'який такий, але у магазині Darry Wool Club, де я постійно закуповуюсь пряжею бобінною, я побачила дуже м'який артикул і хочу якраз поїхати до Олі для того, щоб вживу потрогати цей мохер на поліаміді і, відповідно, обрати, можливо, я просто візьму саме цю позицію, а не буду переплачувати там, наприклад, на мохер на шовку. Тому що там буде в'язатися в дві нитки, в два складення, і, відповідно, пряжі буде трохи більше використовуватися, аніж на саму звичайну павутинку.
Ось так. Ось такі в мене наразі процеси. Далі я вам трошки покажу ще готовий один виріб, який, в принципі, в мене зв'язався з попереднього влогу, але мені здається, я забула просто показати вам готовий результат. І саме включу зараз під зйомку для того, щоб ви ознайомились. Це буде такий шарфик на шию, який я побачила у японської блогерки, здається, японської. В попередньому відео я показувала, що дивлюсь її канал. І дуже мені сподобалось, як саме цей шарфик виглядає там в поєднанні із джинсовкою, в поєднанні із шкіряною курткою. Тому вирішила, що на весну мені такий аксесуар дуже потрібен, але так як пряжа там була з додаванням спушеної альпаки, здається, на поліаміді, то знову ж таки полотно вийшло теплим і можна носити навіть зараз у морозну погоду для того, щоб перекрити ось цю частину шиї і відповідно відчувати себе комфортно при там невеликих морозах. Ось, тому далі пропоную вам перейти, передивитися всі нарізки, які у мене накопичились, і безпосередньо ознайомитися з тим процесом, який у мене зараз на спицях. Тому зустрінемося знову ж таки далі у наступних підключеннях.
Дістала свою жилетку, яку я в'язала, здається, в минулому. Ні, це вже, мабуть, був позаминулий рік, у 23-му. І вирішила поєднати із ось такою сорочкою і бежевими джинсами. Як на мене, дуже вдало вийшло. А ще мені капець як подобається моя нова стрижка. І воно ідеально вписується під цей образ, мені здається. А це, до речі, те, що я вам показати забула. Мій шарфик, який я в'язала. Я його випрала. Я, здається, показувала вам його на етапі в'язання ще в минулому відео. І готовою роботою не презентувала, тому ось, будь ласка, можете подивитися, як це все виглядає у фіналі. Зізнаюсь чесно, ось ці хвостики мене не дуже тішать, ось ці, тому що резинка 2х2, по-перше, я неправильно якось підібрала спосіб прибавок.
І нерівна ось ця доріжка в мене виходить. Але я думаю, зараз я відпарю і все має бути добре. По-друге, мені трохи не подобається саме формат в'язання резинкою 2х2, все ж таки було би краще. Було би краще, якби в'язати хустковою в'язкою, воно якось, мені здається, акуратніше виглядає. Або це просто пряжа, яка не підходить для в'язання резинки. Ну нічого. Загалом мені подобається, я обов'язково буду носити. Це виглядає достатньо стильно, це виглядає достатньо цікаво. І ще, наприклад, якщо ось так зав'язати разок, зараз хвилинку, покажу вам. Ось приблизно так. Ну, кайф, правда? Чесно, мені дуже подобається. Навіть під свою дублянку можна спокійно носити, не переживати, що в мене буде шия відкрита, тому що воно дуже гарно закриває, дуже класно зігріває. Пряжа трошечки відчувається, коли в теплому приміщенні, вона трошки поколює, але я не є суперчутлива до вовни, тому для мене це комфортно. Ось так. Я задоволена результатом. Піду, можливо, зараз вигулювати саме цей шарфик. Якраз збираюся по справам і одягну вже цей суперстильний аксесуар. Спробувала одягнути під шкірянку. Дуже гарно, правда? Мені здається, дуже прикольно виходить. Фокус тільки падає, не на те, що треба. Супер.
Вітаю! Давайте знайомитись, але не зі мною. Зі мною ви познайомились на початку цього відео. А знайомитися ми будемо із моєю новою пряжею для нового процесу. Нещодавно мені прилетіло замовлення на ось цю сорочку, яку я в'язала ще до війни. І взагалі у в'язанні цієї сорочки використовується ланцюжковий тип пряжі по типу Drops Air або ось така Gazzal Alpaca Air, яку ви зараз бачите на відео.
Тому я одразу згадала саме про цю позицію, тому що вперше я побачила її, здається, в магазині Candy Yarn, якщо я не помиляюсь, ну десь на просторах інтернет-магазинів. Потім у мене виникало бажання пов'язати з цією пряжею, але я не ризикувала, бо це новинка для мене, я з нею не знайома. Потім трошечки згодом я побачила таку пряжу на каналі у Лілі Теплі Петлі. Це було, мабуть, ще влітку, знову ж таки, не пам'ятаю точно, але це було достатньо давно. Я зацікавилася знову-таки цією пряжею, але в мене не було підходящого процесу для неї. І ось, коли мені прилетіло замовлення на роботу з ланцюжкової пряжі, я нарешті згадала про цю позицію, перепитала повторно у Лілі відгуки на цю пряжу і, відповідно, купила під процес цю шикарну, як на мене, можливо, шикарну в цьому кольорі, ниточку. І так, знайомтеся, Gazzal Alpaca Air. На просторах в'язальних вона вже не є новинкою, тому що дуже багато вже майстринь спробували цю пряжу. Для мене ж це нова позиція, тому все ж таки я покажу її у кадрі більш детально і розповім трохи характеристик. Отже, пряжа Gazzal Alpaca Air. По метражу у 50 грамах тут 150 метрів, і моточки йдуть саме по 50 грамів. Достатньо такі великі пухкенькі, на дотик пряжа дуже приємна, дуже м'яка. Мені особисто вона взагалі не колить, незважаючи на те, що тут є альпака. І давайте одразу перейдемо до складу. У складі у нас йде 28% поліамід. Я так розумію, що це йде саме поліамідний ланцюжок, який ось, можете бачити, є трохи світлішим. Не трохи, а він практично світлий, більше як сіренький відтінок. Також у нас тут є 14% мериносової вовни та 58% бейбі альпака. Загалом пряжа дуже приємна, трохи важко з нею працювати, тому що я в роботу взяла спиці від Drops. Вони металеві і мають гострі кінчики. Ось ці гострі кінчики трохи чіпляються за поліамідний ланцюжок і за ось цю альпаку з мериносом. Це не дуже зручно, але можна звикнути. Так, виробник рекомендує використовувати спиці 5-6 мм. Я так і в'яжу на п'ятірках. Замовила 4 моточки. Тут ви бачите 3, і четвертий в мене перетворився вже в частину сорочки, яку ви побачите згодом або вже побачили.
Ось, замовляла просто на просторах Гугла, просто вбила в пошук Gazzal Alpaca Air, підібрала для себе відтінок, обрала магазин, там якраз ще був магазин, в якому саме цей колір був зі знижкою, і, якщо не помиляюсь, заплатила я 520 гривень за 4 моточки. Загалом в середньому ціна такого мотка становить 160 гривень. Якщо у вас буде бажання, я залишу посилання внизу в описі під цим відео на магазин, в якому я купувала цю пряжу, і ви зможете перейти, замовити собі безпосередньо таку ниточку. Ось, я дуже задоволена, мені подобається ниточка ця в роботі, вона мені подобається дуже тактильно, тому одне задоволення нею працювати. Єдиний момент, те, що я вже озвучила, це потрібно трошечки наловчитись, тому що, знову ж таки, чіпляється спиця за саму ниточку і не завжди це комфортно. Але це буквально, ну, там, можливо, на півгодинах перших, коли я почала в'язати, а далі в мене все пішло як треба. Ось так. Тому не знаю, як буде вона у експлуатації, ця ниточка, але по відгукам то доволі таки комфортна позиція. До речі, в магазинах вона позиціонується як аналог саме пряжі Drops Air. І я вам, чесно кажучи, поки що знайома лише з цим кольором. В цьому кольорі вона дійсно схожа до Drops Air. І така ж сама приємна по наповненню ланцюжок достатньо таки гарненько, щільненько наповнений, як і, в принципі, в Drops Air. Але я вам скажу, що партія від партії відрізняється, колір від кольору відрізняється, тому це все, мені здається, залежить від артикула, точніше від кольору, який ви оберете, і, відповідно, від партії, яка виготовляється. Побігла я далі в'язати із цієї краси.
Подивимось на робочий процес. У мене тут одна частина сорочки вже відв'язана, і зараз в мене в процесі якраз друга частина цього виробу. Плідно працюю, сьогодні півдня сижу за в'язанням, ну, грубо кажучи, півдня. І вив'язано в мене буквально за сьогодні ось стільки, зовсім невелика частина. Я не знаю, чого так повільно йде процес, але не так швидко, як хотілося би. Плюс на першій частині я зробила закриття по горловині ось тут. Це теж я сьогодні пров'язала, і зараз в процесі другого етапу. Повільно, звісно, йде робота, але За рахунок того, що ниточка приємна, мені подобається працювати над цим виробом. Буду показувати вам результати. Дуже надіюся, що в мене не займе це дуже багато часу і я швидко можу закінчити в'язати цю сорочку.
Я сьогодні вперше одягнула свій шарфик. На вулиці якраз такий добренький морозець. І скажу, що дуже мені подобається, мені дуже тепленько і комфортно. Закриває таки шийку.
Я в шоці з того, наскільки швидко в мене в'яжеться цей кардиган. І ось я буквально закінчила робити плечовий шов. Вирішила показати вам, на якому етапі в мене зараз в'язання. Я в роботу взяла цей кардиган всього лиш навсього позавчора. Тобто сьогодні третій день, як я його в'яжу, і то я приділяю йому не так багато часу. Єдине, що тільки сьогодні я так добренько пов'язала. Але за рахунок того, що йдуть великі спиці, номер 8, то, в принципі, процес не в'яжеться, а летить, що мені, в принципі, і дуже подобається. Я зараз буду продовжувати в'язати рукава. І також хочу сьогодні ще зробити зав'язки для цього кардиганчика. Саме цей я в'яжу із пряжі, яку купувала в Олі Darry Wool Club. Я в минулому відео показувала вам цю бобінку. Дуже м'якенька, дуже приємна до тіла і комфортна у роботі пряжа. Ось кардиганчик із Lana Gold в поєднанні з мохером на поліаміді я відклала, тому що я ще не докупила сіру пряжу, а поки що в'яжу саме ось цей. І, до речі, цей кардиганчик я вирішила зробити трошечки коротшим, аніж вказано в описі. По опису майстер-класу у Наталі відстань від початку до початку, до моменту розподілу на перід і спинку. Ось ця відстань становить 26 см. Я зробила 23. Цей варіант буде трошечки вкорочений. Наступний вже буде такий, як вказано в описі. І, до речі, тут трошки неправильно вам передається колір на камеру. Він вживу трошечки світліший. Зараз я знімаю під штучним освітленням, тому не так гарно передається. І ось ці петельки кривенькі після ВТО ще вирівнюються, він буде достатньо гарно виглядати. Так що побігла я в'язати, закінчувати цю супер кайфову стильну річ.
Дуже дякую вам, що додивилися до цього моменту моє відео. Я безмежно щаслива, безмежно рада, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати канал, підтримати це відео пальчиками вгору, тому що, як ви знаєте, чим більше активності на каналі, тим краще YouTube саме рекомендує цей канал для перегляду новим користувачам. І якщо ви досі не підписані на мій канал, я не розумію, чого ви цього ще не зробили. Я цілком усвідомлюю те, що я рідко завантажую, в принципі, відео на канал, але я роблю завжди це з душею. І завжди я докладаю максимум зусиль для того, щоб зробити гарне, якісне відео. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте ваші пальчики вгору. Якщо є будь-які питання, які вам хотілося би зі мною обговорити, обов'язково пишіть мені коментарі. Також у описі під цим відео ви знайдете дуже багато корисної інформації, цікавої інформації. І, відповідно, ви знайдете посилання на мої аккаунти безпосередньо це в Інстаграмі. Там я з'являюся набагато частіше, і там ви більше можете слідкувати за моїми процесами. І, відповідно, з мого Інстаграму ви можете раніше дізнаватися про роботи, над якими я зараз працюю. Тому що в Інстаграмі я активніша, аніж на Ютубі. Тому всіх чекаю, всіх ласкаво запрошую. Зараз я буду з вами прощатися. Знову ж таки, дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!